Трапляються різні часи, і навіть ті, коли на Житомирщині було зареєстровано не менше як 100 періодичних видань, і тоді цей показник був найкращим в Україні. І саме в ті роки з'явилася і газета «Ехо», засновником якої була Житомирська міська спілка ветеранів афганської війни, і першим редактором відомий журналіст Микола Рой. Але згодом газету прийняв і вивів її на лідируючі позиції заслужений журналіст України, депутат Житомирської обласної ради Володимир Яцкевич.
Нам мішками листи приходять, на мене як редактора, як депутата. Там тем безліч. Тобто треба писати про те, що цікавить, що болить людям, що вони хочуть прочитати, про що дізнатися. От. І я вважаю, така стратегія, вона приносить успіх і надалі.
А влада вам не заважала?
Я б сказав, що таких наїздів у нас на великих не було. Чому? Тому що знають, що ми можемо дати здачі, ще й боляче дати здачі.
Газета багатопрофільна, в одному номері вміщено кілька видань і на різні теми. Та все ж, як реклама, яка є рушієм прогресу, допомагає бути фінансово незалежним друкованому виданню.
Хай це буде телефонний образ, але ми розуміємося з нашими партнерами з першого слова, з півслова і вирішуємо це питання. Лише підсилюємо свою співпрацю щоденною, що ми залишаємось на тих самих рубежах. Ми хочемо зробити ще краще, незважаючи на непрості часи, все-таки зробити, щоб співпраця міцнішала наша.
Сотні, тисячі листів, звернень, прохань приходить до газети «Ехо» від жителів Житомирщини, і в кожному доля людська.
То якщо людина прийшла розлючена, чи сердита, чи взагалі вона прийшла з таким настроєм, який вже ніде не допоможуть, нас завжди поможуть. Саме перше, заходить тільки вона, ми її: будь ласка, присядьте, будь ласка, може вам чаю, кави, щось може запропонувати. Присядьте, які у вас проблеми, а що у вас? Без питань, і людина зразу розказує.
Працюючи в контакті з читачем і висвітлюючи нагальні проблеми, газета постійно рухається до своїх найкращих висот, бо тут успіх усіх і читачів, і журналістів та працівників, які творять це непересічне періодичне видання.